Українці у всьому світі цими днями мали ідеальну нагоду зібратись та поспілкуватись. Євро дві тисячі дванадцять. У США спільні перегляди футбольних трансляцій збирали у барах десятки, а іноді і сотні людей. Футбол справді об'єднує. Адже вболівати за збірну України приходили і молоді люди, народжені в Україні, і представники старших поколінь діаспори. Через різницю в часі матчі Євро припадали на робочий час – полудень. Втім, українці таки знаходили можливість вирватись з роботи, щоб разом вболівати за жовто-синіх. Про те, як українську команду підтримували у Вашингтоні, розкаже Олексій Кузьменко.
дванадцята година дня. Для більшості мешканців Вашингтона триває робочий день. У цьому затишному парку в районі Дюпонт Сьоркл за кілька годин буде людно, поки тут спокій. У барі в кількох метрах зовсім інша атмосфера. Тут вболівають за українську збірну. Організатор Адріан Підлузький через Фейсбук запросив друзів підтримати Україну. Каже, що матчі збірної збирають разом українців у США та Канаді.
Чикаго, Детройті, Нью-Джерсі, Нью-Йорк, у всіх містах дуже багато збирається. Там більше українців скупчені, можна як сказати, в центрі міста. І постійно я дістаю запрошення туди так само їхати.
Запрошення отримав і Сергій Лойко. Він вже рік навчається у США.
Для нас, українців за кордоном, футбол – це те, що єднає нас. Футбол і мова.
Футбол справді єднає. Натя Джикія з Грузії вболіває за українську команду.
Якби збірна Грузії грала на чемпіонаті, то мої українські друзі обов'язково би її підтримували. Україна та Грузія – дружні країни, і зрештою це просто здорово разом вболівати за наші команди.
Не лише у Вашингтоні, але й Києві встигла повболівати за українську збірну Юлія Соловей.
Спочатку в Києві я провела свій матч, коли Україна грала з, з Швецією. Я була на Хрещатику, була нагоду побувати в фан-зоні. Зараз прийшла сюди, приїхала в Укра... до Вашингтону буквально в понеділок.
Вона додає, що спільні перегляди матчів збирають разом як тих українців, які беруть активну участь в українському громадському житті, так і тих, кому, наприклад, культурні заходи з українським колоритом не надто цікаві.
Так, я познайомилась з декількома людьми, які живуть вже тут набагато довше, ніж я. І е, я думаю, що в майбутньому в мене буде можливість зустрітися з новими людьми, новими обличчями.
З нею згоден вірменський студент Армен. Каже, що коли ти за кордоном, будь-яка можливість зустрітися із друзями цінна, навіть якщо ти не палкий прихильник футболу.
When you are not in your country,
Перегляд матчу у барі за кордоном, далеко від дому, не порівняти із тими емоціями, які відчуваєш вдома у рідній країні. Але все ж це весело і хороший привід зібратися разом.
Євро у США дивляться всі. Деякі глядачі завдяки футболу вперше дізнаються про Україну.
Думаю, що завдяки євро люди точно дізнаються про країну, що вона взагалі є. Звісно, йдеться не про культуру чи щось таке, а, наприклад, назви міст, які з'являються у титрах до футбольних трансляцій.
Євро триває. У Вашингтоні та інших містах США та Канади спільні перегляди ігор будуть збирати разом теплі та дружні компанії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.